Моє прізвище Бобіренко Валентин Анатолійович, мені 45 років. Я батько-вихователь дитячого будинку, де зараз виховується 9 дітей. І незважаючи, що є діти, ще є і студенти. У нас тут до 14 чоловік зараз знаходиться із студентами. І ну, я щасливий по-своєму, дуже щасливий. Знаєте, мати стільки дітей – це щастя.
Як взагалі ви дійшли до того? З чого починалося? Ви пам'ятаєте цей рік? Ну, що трапилося? Звичайно, був якийсь поштовх.
Це був 2009 рік, ви знаєте, вже пам'ятається з трудом, але поштовх був так. Я бачив одну родину, де мама залишила була своїх дітей і пішла влаштовувати своє життя. І, знаєте, якось було так прикро, що троє дітей таких гарних, чудових, і народила, і просто взяти отак от залишити, ну, десь щось всередині, десь щось, знаєте, перевернулося. Світогляд якось перевернувся, і хотілося просто таким дітям допомагати. І я поставив собі за ціль допомагати таким дітям, і не тільки як дитячий будинок сімейного типу, але взагалі просто допомагати таким дітям. У мене дві доньки. Одна зараз проживає в Германії, а інша навчається в Полтавському педагогічному інституті.
Онуки вже є чи немає?
<laughs> Так, є 6 внуків. 2 неділі назад з'явився шостий, і через 2 неділі буде сьомий.
О, чи часто вони до вас сюди приїздять?
<laughs> Так, часто, але слава Богу, що приїжджають, знаєте, як по черзі. Вони завжди сміються, що буде, якщо ми приїдемо всі разом і звеземо всіх внуків час.
Вистачає вам всього там грошей, допомоги? Як ви сьогодні впораєтеся?
<laughs> Тяжко теж якось відповідати. Ми зазвичай те, що ми маємо, ми довольні тим, що ми маємо. Ми садимо, ну, такі необхідні речі, просто щоб влітку ми мали. Тому що заготовити на таку кількість, ну, зазвичай не зовсім виходить.
Не консервуєте, ні?
Консервуємо. Консервуємо. Ну, для того, щоб вам було зрозуміло, наприклад, нам потрібно для нашої родини 200 банок тільки компотів. У нас бусу нема, у нас це якраз і проблема. Автомобіль ми маємо. Зараз ми виплачуємо там за нього все, але мрія є за автобус, дуже велика мрія. Тому що це би облегчило нам життя, тому що коли ми влітку виїжджаємо до річки, то це треба робити або 2-3 ходки, або наймаємо ще когось, щоб трьома машинами їхали, бо всі просто не вміщаються.
Скільки кімнат?
<laughs> Цікаве запитання, ніколи, знаєте, не підраховував. Але зараз десь, мабуть, 14 кімнат.
А скільки за ваш час пройшло через вас дітей?
Уже до 30 чоловік.
До 30 чоловік.
Так.
Тобто ви батько 30 дітей виходить.
Так.
Розкажи про свою родину, де ти, звідки? Де ти жила?
Взагалі з Карлівки.
З Карлівки.
Так, а потім переїхала в Полтаву.
Що там було? Мама, тата? Теж неблагополучно. Що було?
Мама, тільки мама, і було просто недбале виховання, ніякого контролю, доглядання, щось типу того.
Я з Піщаного Решетилівського району.
Як тут сюди потрапили?
Сюди потрапила, можна сказати, у мене були не ті умови життя, у мене мама пила, курила, не сильно дивилася, можна сказати, за нами. Ну, я тут з братом. І виходить так, що нас відправили спочатку, я не знаю, як правильно сказати, патронажна, патронатна. Ну, коротше, нас відправили туди. Ми пробули там 2 чи 3 місяці. Точно не пам'ятаю. Ну, мені там не понравилось, там були свої, можна сказати, проблеми. І, виходить, нас мама забрала, потім через деякий час нас відправили в Кременчуг в інтернат. Ну, я провчилася з братом там 2 роки, і потім почалась війна. Нас відправили в приют, так як у нас не було ніякого статусу, і ми не змогли виїхати в Польщу вместе зі статусними. Потім, ну, пройшов час, десь, може, місяць, ні, менше місяця, набагато менше. Нам, можна сказати, ну, нам сказали, що мама померла. І отак ми, виходить, стали статусні і попали сюди. Готуємо, можна сказати, Валік, я і Рубіна. Сьогодні, ну, ми розділили дні. День вона, день я і день Валік. Ну, ми з нею разом готуємо, а Валік потім віддільно. Ми 2 дня готуємо разом, а вона, ой, він один.
На самом деле я тут дуже давно, з 7 класу, це вже, виходить, около 7 років. Тут ось коли в лютому буде 7 років повних, як я тут знаходжуся. Дома не скучно, дуже не скучно. Це прям, щоб вдома скучно хоч один день було, це я не знаю. Я ще живу в Полтаві і приїжджаю додому, там допомогти, може, як тато дзвонить, там, можеш приїхати допомогти, там, покосим траву, допомогти, позгрібати, там, вивезти, ще що то там. Ну таке, чисто допомогти. І сидиш в Полтаві, і теж там скучно стає, і ти розумієш, що тут не скучно, їдеш, і то, що розумієш, що тут весело, тут інтересно. Так.
Яке відношення до молодших сестричок?
Ну, <laughs> я як ну, допомагаю їм якось, теж виховую, як мене виховували, скажімо, розказую, що, допустим, там некрасиво там битися або ще щось, ну, то есть даю їм якісь підсказки, да, я там не папа, <laughs> ну, десь якісь підсказки їм даю, там, давайте не, ну, якось дружніше, попроси вибачення, так не можна робити. Якісь, ну, такі наставні свої даю, <laughs> допомагаю татові, относительно, скажімо так.
Скажіть, яке ваше життя було до того, як ви потрапили сюди?
Ну, було тяжке, насправді. Я, як я скажу, по всій Полтавській області ж їздив. І зразу я був в рідних, я сам з Козельщинського району, село Книшівка. От, і, виходить, я був сразу до 5 років там, пішов перший клас, потім забрали, їздили там, возили то лагеря різні, не було куди нас діти з братом. Я не сам був, у мене ще брат рідний є. Він зараз, до речі, на фронті захищає нашу країну.
Тобто рідних батька чи мати нема, да?
Є, вони ж є, вони живі, просто що, ну, вчора нас одних забрали, вони були алкаші, <laughs> ну, вони курили, пили, в общем, за нами не дуже дивилися.
Живі, да? Ніколи ви не спілкувалися з ними?
М?
З братом ніколи з ними не спілкувалися?
Спілкувалися.
Як тобі звати?
Мене Віка.
Ага, як твоїх сестричок і братиків звати?
Ліля, Даша, мій рідний брат Женя, Любомир і Льоша. Їх ще є дорослі наші брати і сестри.
І скільки вас загалом тут мешкає?
Дуже багато.
А ти в який клас ходиш?
Четвертий.
А де ви навчаєтесь?
Я навчаюсь дистанційно, а вони ходять тут, а у нас там зал, і вони там в школу ходять. У них там багато дітей,
Там парти.
А до вас приходять вчителі чи як?
парти. До мене ні, до них приходять.
До них. А ти в який клас ходиш?
Мене перший.
Я в перший
Ага.
І вона в перший.
І перший.
А клас.
Як вам тут живеться разом?
Добре.
Добре.
Друг друга ніхто не ображає?
Ні.
Ні.
Ні. Молодець.
Я побачила, що дуже багато книжок. Ви читаєте?
Док.
А що саме? Останню книжку яку прочитали?
Я читала «Чарлі Шоколадна фабрика», ну не дочитала.
Вистачає часу на книжки, да?
А я читаю Білосніжку.
Так.
Наше завдання влаштувати таких дітей такої категорії до сімейних форм виховання. Саме дитячі будинки сімейного типу – це і є сімейна форма виховання. Наразі сьогодні ми завітали в гості до Бобіренка Валентина Анатолійовича. Це є один із будинків сімейного типу, який є взірцем в нашому районі.
Ви з ним познайомилися, ви бачили, для дітей створені всі умови, діти відчувають себе комфортно. Таких дитячих будинків сімейного типу у нас в районі функціонує 9.
В них виховується 51 дитина. Є дитячі будинки, які укомплектовані повністю, це майже 10 дітей. А є дитячі будинки, в яких виховується менше дітей, але у всіх наших будинках діти відчувають себе як в рідній сім'ї. Для них створені всі умови, їх тато і мама люблять. Мені хочеться звернутися до всіх небайдужих людей, запросити до служби у справах дітей для створення нових патронатних сімей, прийомних сімей, усиновлювачів, для того, щоб наші дітки, які залишились без батьківського піклування, проживали в сім'ях.